They call me a god. They call me a god.
Як же ж зробити череп, щоб він добре сидів та реалістично виглядав? Тобто він має бути зроблений повністю по формі вашої голови, щоб він і добре сидів, і при тому не болтихався. Для цього потрібно зробити зліпок голови. Для цієї задачі чудово підійде гіпсовий бинт. З ним легко працювати, точно передасть потрібну нам форму і він недорогий. Продається в аптеках, довжина і ширина рулонів може бути різна, звертайте на це увагу. Для цієї роботи мені знадобилось два таких рулони. Перед початком бинт потрібно нарізати на довгі, короткі та вузькі смужки, а також підготувати звичайну воду. При роботі з гіпсом буде доволі пильно. Далі ще й водою все буде навколо заляпано, але це все легко прибирається вологою ганчіркою. Безпосередньо перед нанесенням бинту на лице обмотаю цю область харчовою плівкою. Якщо вам хтось зможе допомогти позаду нанести рівномірно бинт, то це буде чудово. Але якщо ні, то просто на наступному етапі доробимо цей момент. Тут, до речі, не потрібно закривати всю голову, а лише половину, інакше її не вийде зняти. Наносити бинт бажано в 3-4 шари, оминаючи очі та рот. І як закінчили з нанесенням бинту, потрібно посидіти в такому вигляді хвилин 10-15, щоб гіпс підсох. Після чого основу черепа можна зняти. Нижня щелепа буде рухома, тому її одразу відрізаю по лінії вилиць. Плівку також одразу прибираємо, щоб не заважало висихати. Зафіксував череп на відерці або банці, можна доробити задню сторону та за потреби ножницями підрівняти краї. Нижню щелепу після повного висихання, а це 24 години, я вирішила ще зміцнити по бокам, додав бинту. Щоб прикріпити щелепу, знадобиться по 4 отвори з кожної сторони, 2 резинки для грошей і зубочистка. Помітки для отворів потрібно робити, надів на себе череп і приклав щелепу. Тепер через ці отвори потрібно протягнути резинку. На початку я її фіксую ось так. А в кінці вже використаю шматок зубочистки, який згодом закрию гарячим клеєм. І її краще повернути горизонтально, щоб не щипало щоки при рухах. Для хорошої роботи щелепи резинка має бути добре натягнута.
Очі одразу закрию шматочками чорної тканини. Обирайте таку тканину, через яку буде видно, щоб в масці можна було гуляти. І приклею на гарячий клей. Ями для очей в черепа будуть більші, ніж отвори, що я залишила, тому і тканину приклею на початку. Формувати череп буду самозастигаючої пластики для ляльок. Вона дуже легка і пластична. Знадобиться майже вся ця пачка, тут 200 грам. Окрім пальців, буду використовувати ще ось такий інструмент. Для роботи також знадобиться вода, щоб періодично зволожувати руки, інструмент або саму пластику, щоб вона не так швидко висихала, і краще було б відкрити фотографію черепа перед роботою. І тепер самий цікавий процес. Після висихання покриваю виріб текстурною пастою, щоб згладити дрібні нерівності. Тепер вогонь. Язики полум'я зроблю з єви. Більшість буде з 5-мм, трохи менше з 3-мм та буквально 6-10 штучок з 10-мм єви. Вирізати треба буде багато, дуже багато. Шліфувала лише те полум'я, що було з 10-мм єви, решту залишила як є. А ось обдувати феном краще все. Я ще додатково жмакала їх, щоб полум'я не виглядало таким пласким. Далі це все потрібно покрити акриловим ґрунтом, щоб червоний колір виглядав більш насиченим і не просвічувався колір єви, і зафарбувати акрилом. Череп також потрібно пофарбувати в жовтуватий колір та додати тіней в поглиблення більш темним кольором. Частину черепа, де буде полум'я, зафарбувала червоним. Приклеювати вогонь буду на гарячий клей, починаючи від центру лоба. Тут язики полум'я фіксую прямо, а по бокам починаю вже приклеювати їх боком.
Далі на маківку фіксую самі товсті язики і продовжую обклеювати верхню частину голови рештою деталей. По висоті більшість деталей однакова. Маленьких деталей зробила трошки, щоб їх додати попереду, а ось позаду вони мають бути трохи довшими за всі інші. До речі, позаду полум'я я приклею ось так, тобто тут вже знадобиться набагато менше деталей. І ще зверніть увагу, як саме у мене був зафіксований череп в роботі і куди направлене полум'я зараз. Якщо захочете зробити вогонь догори, то правильно фіксуйте череп ось так, тоді не виникне таких проблем. Тепер закрию і рот чорною тканиною, але приклеювати потрібно не в натяжку, а з невеликим запасом, щоб можна було відкривати рота. І на цьому ще не все. По контуру всього черепа потрібно приклеїти чорну більш щільну тканину, щоб вона закривала решту голови та шию. І чорним акрилом замалювати резинки. Полум'я має бути не просто червоне, а ще з додаванням жовтих фарб.
Goes on to here.